Вітаю, канал Волинський пасічник знову з вами. І сьогодні ми покажемо детальну конструкцію нашого волинського ізолятора. В одному з попередніх відео ми розказували, чому ми зупинились на цих ізоляторах, чому ми віддаємо їм перевагу, чим вони краще, на нашу думку, за ізолятори Хмари і за ізолятори Міленіна. І один з підписників в коментарях попросив показати детальну конструкцію цього ізолятора. Ну, ізолятор, значить, довжина ізолятора 23 см, 230 мм, товщина 25 мм і висота 70 мм, 7 см. На відміну від ізолятора Міленіна, він є набагато ширшим, тобто більше, ніж втричі ширшим. І тому, коли ми його поміщаємо в рамки, є менша ймовірність того, що клуб його залишить. Коли, наприклад, зимою вдарять морози, клуб прижметься донизу, якби це був такий маленький ізолятор Міленіна, на нашу думку, клуб міг би отак зайняти, і матка була б взагалі не в зоні клубу, або на краю клуба, де температура набагато нижча, ніж ближче до середини. Тому ми так перестрахувалися і зробили ізолятор значно більшим, ніж ізолятор Міленіна. Раніше ми користувалися ізоляторами Хмари. В них є один суттєвий недолік, тому що ізолятор Хмари кладеться всередину гнізда, і практично в самому ізоляторі і біля ізолятора є дефіцит кормів. Клуб не круглий, а грушеподібний. Отак витягується, впирається вверх, потім зверху нема кормів, йде взад, впирається в задню стінку, і якщо не давати медових дотацій або рамок зверху посеред зими, то може бути паніка і сім'я може загинути. Тому ми вирішили більше зосередитись на тому, щоб всередині сім'ї, всередині клуба, там, де знаходиться матка, було більше кормів. Завдяки цьому ізолятору ми цього досягнемо. Ну, сам ізолятор досить простий, досить легко він розбирається. Ми взяли розділову решітку. Розділова решітка має бути, оці перетинки, між цими перетинками паралельними, має бути від 4 до 4,2 мм, тому що багато розділових решіток мають розмір 4,4 мм. Якщо розмір 4,4 мм, є велика ймовірність того, що матка за зиму може звідси вилізти. Влітку неї добре кормлять, вона більших розмірів влітку, і тому вона не переходить розділові решітки 4,4 мм. А от взимку, коли вона не відкладає яєць, коли споживає корму значно менше, вона може трішки похудшати, так би сказати, і може пролізти через дирочки, якщо в них буде відстань 4,4 мм, тобто стандартна відстань для розділових решіток. Хоча ми знайшли розділові решітки, де 4,1 і 4,2. З таких розділових решіток бджілки не вилазять. Далі, тут є такі канавки, не знаю, чи видно.
На камеру. І в ці канавки ми їх з'єднуємо столярними гвіздочками тоненькими, оці реючки з цими. І досить просто складається ізолятор. Коли нам треба матку запустити, ми з краю трішки відкриваємо, запускаємо сюди матку і закриваємо. То досить практично, досить легко, досить швидко. Швидко воно врізається. Коли ми врізаємо в рамку, ми намічаємо, де нам треба робити проріз, швидко ножом обрізаємо і вставляємо в це місце, де ми вирізали рамку, цей ізолятор. Ну і весною, коли ми, наприклад, будемо виймати цей ізолятор і випускати матку, ми його залишати в гнізді не будемо, а цю рамку з цим отвором ми будемо залишати в гнізді, тому що його бджілки відразу забудують трутневою вощинкою, і це, так би мовити, є навіть багато пасічників самі роблять весною отвори в рамках, щоб бджілки не портили інших рамочок. А тут такої необхідності не буде, тому що отвір буде сам по собі. На цьому поки що все. До наступних зустрічей.